А ви можете розповісти якусь історію зі свого життя? Нам буде дуже цікаво послухати вас.
Ну є в мене одна цікава історія з моєї молодості. Моя історія почалася ще дуже давно, настільки давно, що мені навіть складно це згадати. Але все-таки я розповім вам цю жахливу історію, яка сталася зі мною. Моя доля була дуже небезпечною. Я любив висоту та швидкість, я дуже хотів стрибнути з парашута з гори Говерла. Але одного разу все пішло зовсім не по плану. Але про це згодом. Я встаю з свого м'якого та прекрасного ліжка з думкою про прекрасний день. На кухні кохана готує сніданок, мій улюблений омлет.
На столі твій сніданок, не забудьте, що тобі сьогодні стрибати з парашуту, тобі потрібно підкріпитися.
Так, уже йду. В моїй голові щастя, моє життя стало набагато кращим. Я став по-справжньому жити та відчувати себе вільно. Ось мій сніданок на столі. Я не думав, що він буде останнім, але настільки він приємно та апетитно пахнув, що я не стримався і сказав: це найкращий сніданок, який я коли тільки бачив.
Давай уже їж, а то запізнишся на таксі. Приємного апетиту, а я пішла поглажу твою рубашку.
Добре, біжи. Коли я сів за стіл і почав їсти, я задумався, що може не потрібно мені стрибати, але я це все звів до того, що я просто не виспався та так себе почуваю. На годиннику 10 година, на 10:20 у мене таксі, якраз встигну зібратися та вийти на вулицю. Так, потрібно взяти речі.
Коханий, ти вже йдеш?
Так, уже йду, моя рубашка вже готова.
Так, зараз принесу. Ось тримай рубашку та одягай її, а стару мені віддавай, я кину її пратися.
Я одягнув рубашку, попрощався з коханою та вийшов в свій під'їзд. Коли я вийшов, вже стояло моє таксі та чекало мене. Таксист мене запитав.
Вам куди потрібно їхати?
Мені, будь ласка, на гору.
Ого, а що вас туди занесло? Ви знаєте, в мене подвійний тариф на таку дорогу.
В мене запланований стрибок з парашута.
Що вас пре на ту гору стрибати? Ви що, жити не хочете?
Це моє життя, мене зараз більше бентежить, чому така ціна за поїздку.
А ви що думали? Я вас в таку небезпечну дорогу по старій ціні буду вести?
Взагалі-то так, але їдьте уже, я заплачу любу ціну, тільки довезіть мене, будь ласка.
Тю, домовились.
І тут ми почали довгу поїздку на гору, яка була цілих 2 години. Ці 2 години я думав про те, як буде класно стрибнути з парашута та поставити ще одну галочку в своєму житті. Коли ми під'їхали до гори, я бачив її величні скелі, на які мені треба було вибратись, а на горі мене чекав інструктор та мій друг.
Все, приїхали.
Платіть гроші, ідіть собі з Богом.
Звичайно, це було дуже образливо, з його уст я почув грубу відповідь та прощання. Але щоб не тягнути час, я віддав йому ті кляті гроші за поїздку і пішов на гору, де мене чекали, та й там був мій парашут, з яким мені ще доведеться стрибати. Ви, можливо, мене запитаєте, чи боявся я в той момент? Моя відповідь буде ні. Так як я про це мріяв дуже давно та дуже сильно цього хотів. Поки я добирався на гору, на мене чекала дуже несподівана подія.
Ей, ти, слышь, іди сюди. Да-да-да, ти, сюди бігом.
Так, слухаю, а чим вам можу допомогти?
Ти знаєш, хто такий пахан?
<laughs> Не знаю і знати не сильно хочу.
Хе-хе, пахан тут саме главний, це його територія. Щоб прийти плати бабки, слышь?
Він був дуже наглим та сміливим. Мені треба було йому вмазати в пику, але я, щоб не мати лишніх проблем, вирішив дати йому ті кляті гроші та пройти собі спокійно. А то Бог його знає, вдруг внизу, коли я стрибну, мене буде чекати той пахан з пістолетом. Слухай, а скільки тобі заплатити грошей?
3К буде достатньо, я передам їх пахану і собі на пляшку заберу.
Я дав йому 3000, розвернувся та пішов далі. Ось і мій друг та інструктор говорять між собою. Цікаво, про що? Ей, та неважливо, зараз підійду та також буду говорити. Коли я підійшов, вони змовкли, наче і не говорили до того. Ну що, привіт, то що, все в силі, можемо стрибати? Так, привіт, брат.
Доброго дня.
Навіть руку не потиснули, що з ними таке, може настрою немає?
Так, тримай свій парашут, застібни його.
Добре, зараз застібну. Я застібнув ремінець, але мене здивувало те, що мені це не зробив інструктор. Я дуже запереживав, але подумав, що тут нічого складного, тому це не зробив інструктор.
Ну що, салага, готовий?
Братік, давай неси, все буде зашибісь, ти головне не забудь, де кільце. Кільце, яке висіло для відкриття парашуту, було коло мого правого ліктя. Я дуже просто міг до нього дібратися та смикнути. Я не забуду, не переживай, ви мене тут будете чекати.
Так, а потім спустимося та довеземо тебе додому.
Так, так і буде. Ну добре, тоді зустрінемося внизу. Ой, вибачте, дружина дзвонить. Ніяких дзвінків, бистро пішов стрибати, а то ляжеш тут сикло. Мій друг виглядав дуже розлючено, він замахнувся на мене. Я спочатку не зрозумів, в чому діло. Але згодом я зрозумів, що він не мій друг, а насправді мій ворог. Я стояв на краю гори і ще пару сантиметрів, і я би впав. До мене підійшов інструктор і сказав.
Приємного польоту.
Він штовхнув мене. Я почав падати, але парашут не відкривався. Як би я не хотів, навіть запасний парашут не відкривався. Згодом в мене потемніло в очах, і я відчув холод.
Де мій чоловік? Що з ним?
Дамочка, заспокойтесь, ваш чоловік.
Що, мій чоловік?